Матч стартує, Назар Шмігель для вас його прокоментує. Дивимося «Динамо» у своїх е, звичних кольорах, форми біла. Ну а зараз кутовий. І білий на подачі. Білий робить ось таку подачу, удар по воротах і один нуль. Кияни забивають, і Володимир Озимай робить рахунок один нуль. Дуже яскраво. Так, стандарт, він дає результат. Кияни попереду, кияни забивають. Передача назад. Балаба, капітан команди, відсутності В'ячеслава Суркіса. Зараз саме Балаба носить цю капітанську пов'язку. Балаба, який був капітаном до цього, а тут яка помилка, удар, і це який курйозний м'яч влітає у ворота команди Відовре. І ось рахунок вже два нуль. Досить несподівано. Але Павло Люсін пробиває так, що суперник десь загубив м'яч, голкіпер теж помилився. Обігралися. Іван Андрейко, Іван Андрейко на лівий фланг покотив. Звідси можна робити ось таку передачу. Який удар. Федір Задорожний пробиває вище воріт. Це дуже хороший шанс. Давид Білий на ближню стійку. Подача. Удар по воротах. Добивання. І Люсін міг оформлювати дубль. Але Папуга робить сейв. Залишається дуже багато, щоб вирішити або ж захистити. Як краще, так і беріть собі до уваги, але тут який момент Сьомка! Супер сейв від Сьомки, як же вискочив Дойте. Він дуже багато загрожує воротам суперника, воротам Динамо, і ось сам на сам виходить. Кладе корпус Жданов, передача на Рибака, Рибак ось такий крос, удар по воротах, це дуже красиво. Це завершальний удар, так, невлучний, але атака хороша, удар від Люсіна. Щодо суперника у воротах незмінно гравець під номером шістнадцять Сауде Хальт Папуга. Але саме на його ворота йде атака. Іван Андрейко ось таку передачу видає, удар по воротах, добивання, і м'яч не у воротах, але зрештою у воротах. три нуль. Ось такий швидкий другий тайм розпочинається із забитого м'яча для футболістів Ігоря Костюка. Багато браку Третьяка сьогодні. І тут передача вперед, офсайду немає. Дуже небезпечний момент. І момент на забитий м'яч, але у воротах, ми говорили, Артем Сьомка, ні. Там же Максим Роєнко, гравець під номером дванадцять, і рятує свою команду. Максим Роєнко, футболіст дві тисячі восьмого року народження, футболіст, який нещодавно святкував свій сімнадцятий день народження. Ну, але поки «Динамо» із м'ячем, поки «Динамо» контролює і не тільки м'яч, а й гру. Калин, Владислав Калин, під праву ногу Калин проходить, Калин, що витворяє, Калин уже фактично сам забігає з м'ячем в голкіпера. Дуже красива техніка від Калина, він змістився, обіграв одного, іншого і не забив.
І звідси Павло Люсін не пробиває, віддає на правий фланг. Простріл, а звідси, а забити. І стійка, добивання. Так, є. Як Павло Люсін сьогодні відзначається. Класно. І рахунок стає чотири нуль. Павла Люсіна варто привітати. Хочеться дати якомога більше гравцям пограти. І Фредерік Бардо, ще один із гравців, який поле залишив. Скільки всіх я не назвав до того. І ось який пресинг, ось і м'яч у воротах. Ось так кияни затискають, ось так Пеікрішвілі забиває. п'ять нуль. Кияни вже просто добивають свого суперника. Луїс Гроненер поле залишив. Пас вперед, і тут Олексій Рибак перехопив м'яч. Кирило Пашко під праву ногу. Кирило Пашко прострілює удар. шість нуль. Віталій Лобко все ж таки свій момент знаходить. І не просто знаходить, а реалізовує. шість нуль. Динамо забиває в другому таймі вже чотири м'ячі. Калин передачу назад віддає і ледь-ледь це неприємностями не завершується, але все ж таки неприємності є, і м'яч у ворота. На Овесі, який вийшов щойно на заміну, він відзначається. Ось і неприємні помилки, які призвели до пропущеного м'яча і лава запасних. І тренерський штаб суперника Відовре дуже задоволенням цей забитий м'яч прийняла. Передача на правий фланг не пройшла. Владислав Герич, він із м'ячем. Владислав Герич, як же тікає Владислав Герич, сам іде Владислав Герич, несеться в атаку. Владислав Герич, Владислав Герич віддає передачу і все ж таки сьомий м'яч у ворота влітає Владислав Герич. Шалений забіг, ось так він показав, як вміє тікати від суперників. І Віталій Лобко робить рахунок просто жахливим для суперника. Герич повернувся назад, Владислав Герич і забирає м'яч. Пашко. З м'ячем Кирило Пашко, і з м'ячем футболіст «Динамо» під ліву ногу Кирило Пашко! Це краса. Це справжня блискуча краса. І рахунок вісім один. Кирило Пашко забиває. Футболіст дві тисячі шостого року народження, який вийшов на заміну. І Кирило Пашко. Люсін на лівий фланг, Романюк. Ось такий крос на кінець. Романюк! Чи це удар по воротах? І як же красиво було. Ну і на цьому звучить фінальний свисток. Динамо знущається. Динамо трощить, розгромлює суперника із Данії Відовре із рахунком вісім один. Ось такий підсумок матчу.